У межах ініціативи національного спротиву 19 серпня в культурно-мистецькому центрі села Забір'я Strikeshop спільно з бійцями й добровольцями формування «Лівий берег Київ БТО» провели освітній захід для дітей Боярської міської територіальної громади. Мета – навчити молодь базовим навичкам безпеки.
Вивчимо чотири правила поведінки з вибухонебезпечними предметами.
Домедичної допомоги та поводженню зі зброєю, підозрілі предмети та поведінка незнайомців.
Одного дня не тільки на всі ці теми, навіть на один напрям, цього насправді мало. Але ми будемо намагатися робити так, щоб в динаміці ми з вами попрацювали і хоча б основи пройшли, ну, кожен з вас попрацював разом з нами, знову ж таки, по цим напрямкам.
Учасникам пояснили, як розпізнати потенційно небезпечні об'єкти, чому важливо бути уважним у повсякденному житті.
Виявили вибухонебезпечний предмет у Дніпровському районі під час прогулянки.
Дивіться, схоже? Але це перероблена частина.
Скажіть, будь ласка, що ви почули в цій новині, те, що робить кожен з нас кожен день? Прогулянка, молодець.
Та як діяти у разі виявлення підозрілих предметів. На конкретних прикладах продемонстрували, як зловмисники можуть маніпулювати дітьми і чому критично важливо навчати цьому змалку.
Ми з колегою продемонстрували, як робити не треба.
Домедична допомога. Діти дізнались, як розпізнати критичну кровотечу, які методи її зупинки існують та мали змогу практично відпрацювати навички. Навіть базові знання можуть врятувати життя.